Вітаю, друзі, на зв'язку Богдан. І сьогодні перший день після рекордної ночі, рекордного вчорашнього дня, де ліквідацій було більше ніж на 20 мільярдів доларів. Це просто, ну знаєте, це читаєш таке трясе. Тобто сьогодні була така велика подія, де багатьох змило, де багато ліквіднулося. І в цьому відеоролику я хотів би, по-перше, підтримати людей, які вчора втратили. Хотів би якомусь чині своїми думками допомогти цим. Хотів би розібрати ситуацію, яку я зараз бачу на ринку, що я зараз бачу, куди буде йти ситуація, розказати, як я колись ліквіднувся на $1 мільйон. Так само в мене була така ситуація, не цієї ночі, цієї ночі в мене все окей. І розкажу вам, як з таких ситуаціях виходити. В першу чергу, друзі, якщо у вас щось таке сталося, я рекомендую на своєму YouTube-каналі, у мене є відеоролик, хто мене не знає, я втратив $1 мільйон на крипті. А це відеоролик записаний 8 місяців тому, де моя сумарна втрата була $1 мільйон. Я втратив величезну частину свого капіталу саме на ліквідації, яка була дуже схожа до сьогоднішнього дня. В той час я зробив дуже величезні висновки, переробив все в цьому відео, я це все про це говорив, це відео багатьом може допомогти. Плюс я випустив був цей відеоролик на публіку, щоб багатьом допомогти, щоб у майбутньому такого не сталося. В своєму клубі, в чаті я бачив, що дійсно і завдяки цьому відеоролику багато людей, ну, можна сказати, врятувалися від ліквідацій. Особисто я, зробивши висновки, зробивши все, що було, я цієї ночі не ліквідувався, я цієї ночі нічого не втратив. Навпаки, я заробив. В моєму телеграм-каналі я це все показував. Тобто я заробив і багато учасників мого клубу так само заробили цієї ночі, тому що є досвід. Саме головне, що хотів би сказати в цій ситуації коротко, життя – це найважливіше. Це найважливіше, що у вас є. Найважливіше, друзі. Ніякі гроші, гроші – це всього-навсього бумажки, вони не коштують вашого життя. Особисто мій досвід, після втрати грошей у мене все стало набагато краще, тому що я прийняв цю поразку для того, щоб завжди перемогти, тому що я завжди перемагаю. Відповідно, ця поразка мене зробила краще, щасливіше, розумніше. І ця поразка робить мене тим, що навіть в майбутньому я зароблю в рази, в рази більше. Саме головне – прийняти досвід, тому що таких ситуацій в крипті їх буде багато. Це не єдиний такий випадок. Да, він був один із найжорстчих, але це не єдиний такий випадок, і в майбутньому можуть бути ще жорстчі, ще жорстчі ситуації. І треба бути готовим до будь-чого. Я був до цього готовим і дуже вдячний, хто дивився мій відеоролик, хто не дивився. Все одно, друзі, все одно подивіться, зробіть висновки, не дійте на емоціях, і все в вашому житті налагодиться.
Все, друзі, а тепер давайте перейдемо до ринку. Було ліквідовано величезну кількість трейдерів. Біткоін зняв зону, яка мене цікавила, я її говорив поза минулому відеоролику. Плюс так само у своєму телеграм-каналі перед цим проливом я виставив, що ми підемо до 107 тисяч доларів. Надіюся, так само зберіг багато людей. В принципі, ми, ну, бачите, це скрін, який я зробив вчора в телеграм-каналі, як це буде. Тобто, коли ціна ще була по 114 тисяч доларів. Сталося по біткоїну, дивіться, по біткоїну у нас залишилася повністю висхідна структура, і в нас тут воно все йде просто по тренду, все окей, мінімуми та максимуми повишаються, і це говорить про те, що далі ми можемо летіти вгору, тому що якщо навіть перейти на ліквідаційну карту, в минулому відеоролику я показував, що в нас лонгів сильно переважало за шортів, що може призвести до того, що ми можемо падати. Але зараз, якщо підемо на ліквідаційну карту, кумулятивно шортів у нас на 20 лярдів, лонгів у нас всього на 7 лярдів. Тобто в нас по факту вже шортів переважає в 3 рази, так само на Binance, тобто в нас це все переважає зараз буквально в 3 рази. Відповідно, в нас є зараз паливо для того, щоб іти вище, а не нижче. Плюс індекс страху та жадібності перемістився в зону страху, а коли індекс страху та жадібності, це все означає, що можна помаленьку купляти. Коли індекс просто в страху, купляємо там на якусь частинку. Коли індекс у максимальному страху, тоді можна нормально закупатися. Відповідно, все показує на те, що розворот може бути в майбутньому. Далі, плюс я зараз налаштований навпаки сильно по бичому, тому що взяти той же ефір. Я говорив, що по ефіру я очікую просадку в 30%, як це було на біткоїну, і давайте подивимося, просадка в 30% сталася, як я очікував, сталася саме в ту зону, яку я очікував. Відповідно, тепер по тому самому ефіру я не бачу, знаєте, можливості, що ми будемо ще там падати до 2000 доларів. Тобто зараз по ринкових циклах я бачу тільки розворот. Плюс, якщо взяти, давайте денний таймфрейм по ефіру, що в нас тут сталося? В нас сформувався зверху прекрасний паттерн Equal Highs, який слугує собою певний пул ліквідності. Все в нас окей, тобто в нас є зона як мінімум 4, я би так сказав, на пробиття 5000 доларів по ефіру. Плюс можемо зняти оцей хай. Тобто в нас зараз є навпаки більше шансів для росту, ніж цього було в минулому. Да, новини в нас несприятливі, а це завжди так відбувається, що коли несприятливі новини, нам кажуть, що це ніколи не виросте, ніхто не купляє і відповідно нічого не росте, а потім через тиждень-два нам викатують позитивні новини і все окей, росте, все у світі розладилося. Розумієте, так воно відбувається. На ефірі, тобто ми зайшли в цю зону, яка мене цікавила. Далі, зараз, яка ситуація може бути на найближче майбутнє? По-перше, ми можемо з вами проторгувати 0,5, це якраз середину нашого свіпа. Я би очікував сюди рух і, можливо, навіть проторгувати, бачите, ось цю ситуацію.
Тобто в нас сформувався реально такі два пула ліквідності, відповідно на майбутнє, можливо, нас ще трошки помаринують і з максимальними от цілями десь сюди вихід. Тобто це, знаєте, ще один можливий сквіз. Я би, знаєте, я на нього не сильно надіюся, але я його закладаю в свій ризик менеджмент. Розумієте, я вам не показую, що зараз треба шорти до цієї цілі. Я, як у минулому відеоролику говорив, треба бути готовим до проливу в ці цілі, тому що в нас є певний пул ліквідності знизу, зверху, відповідно, в нас є великий тінь. Отака тінь завжди в основному проторговується тільки до середини, але буває, що в нас ще проторговується, якраз знімає її лой. Тобто це, по моєму наблюденню, часто таке відбувається. Ось, і вже потім я би очікував росту і ріст, я думаю, вже можна очікувати. Ну, я буду орієнтуватися, як я вже вам казав, на індикатор страху та жадібності. Тобто в розділі екстремальної жадібності, де буде ефір, я там буду продавати, але мої зараз цілі в районі 6-7 тисяч доларів. Тобто для мене це все виглядає максимально по-бичому, бо тут ми сформували equal highs, ідеальні equal highs пул ліквідності. У нас є ще тут такий хай можна зняти, тобто в нас тут більше для набору, для зняття, ніж нижче. Тобто шансів сюди піти більше. Плюс давайте глянемо з вами наперед по ліквідаціям, що в нас. Опа! Я навіть не готувався до цього відеоролику, зразу знімаю, яке, дивіться. Зараз лонгів у нас ліквідації на лярд, а шортів ліквідації на 13 лярдів. Переважає все в 10 разів. Відповідно, у нас зараз йде все паливо для того, щоб ми пішли вище і вже по минулих двох відеороликах. Ну, тобто, розумієте, моя ціль – це розворот. Моя ціль – це, друзі, розворот. Я очікую, що по Солані розворот, що... Тому що тут у нас теж є певний пул ліквідності на 240. Ну, я очікую тільки розворот, очікую ринку, але головна думка, що хотів би додати, нас ще може тут деякий час помаринувати, можливо, до 2 тижнів. Тобто ми можемо з вами ще в цьому діапазоні, ось в цьому діапазоні торгуватися може ще 2 тижні і потім почати виходити з ринку. Тобто я зараз настроєний досить таки по-бичому, але закладаю свій ризик менеджмент, ще один такий свіп у свою торгівлю. Ось, тому так, далі давайте пройдемося по інших альтах. Дуже багато альтів, особливо тон, я був в афі зі тоном, у мене тон набраний по 2,9 доларів, і коли його побачив по 0,5 доларів, звісно, було <laughs> обідно таке бачити. Але дивіться, бачите, оця ситуація по тому, там по атому, поняв, я дивився, там просто, дивіться, там він тупо скатувався, це спот, а скатувався вроді навіть в ф'ючі, я дивився, якщо воно нам зараз тут навіть відображить на атом, дивіться, во, ні, тут чомусь не видно. Ну, коротше, монети скатувалися тупо в скаміну, мемам, все, ну просто жопа, всьому реально жопа. Побрили ринок увесь жорстко, так ніколи не брили, насправді, по ліквідаціям. І це також ще один фактор продовження руху. Тобто, дивіться, перед ростом завжди всіх збривають, щоб не було лишніх пасажирів для росту. Розумієте? Моя основна думка.
І оця бритва, яка є зараз, зараз збрили так само максимальну кількість пасажирів, яка не буде зараз в рості. Відповідно, зараз ринок буде починати відростати, люди будуть шукати гроші, щоб докупатися, бо в людей нема тут грошей. Все, їх тут поліквідували, тут ніхто майже не закупився. Да, є кейси, що закупилися, якісь комусь десь повезло, ну це тупо винятки, більшість людей тут втратили. Бо людей просто не було на це грошей, їх просто всіх поліквідовували, розумієте? Відповідно. І зараз воно все може росте, а люди будуть просто, от може бути отак, дивіться, це просто для прикладу покажу, от, наприклад, от буде отак рости Пепе, так? Людей тут нема грошей, щоб закупати їх на низах. Але вони помаленьку будуть заробляти, заробляти, і бачачи ще, що ринок відростає, раз почався булран, будуть заходити тут, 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 щоб хоч якісь копійки заробити, розумієте? Тим самим даючи велику ліквідність для росту, тому що тут в них грошей вже не залишилося, розумієте? Відповідно, для мене є багато факторів, які впливають на те, що ми будемо рости. Перший фактор – це ліквідаційна карта. Ефіріумів шортів переважає в 10 разів більше, біткоїна в 3 рази. Давайте глянемо, що по Солані. По Солані так само, дивіться, тут 5 лярдів, тут 260. Це у нас в 20 разів, наскільки я зрозумів, переважає ліка, в 20 разів шорти. Ну, тобто, ну, зараз величезна шортів на Солані і так далі. Тобто, переважає. Тобто, ось ці фактори вказують на ріст. Страх та жадібність так само після страху у нас виходить ріст, але може ще бути екстремальний штраф, не штраф, а страх, це якщо я говорив, і він буде якраз в зоні, якщо ми прольємося сюди. Тобто сюди може бути якийсь ще закол. Беріть до уваги, но не шортіть сюди, не шортимо сюди. Це просто будьте готові до цієї просадки, тому що мої цілі верхні, а тут просто будемо сюди готові, розумієте? Вот. Плюс людей багатьох ліквідувало, в ринку не лишилося пасажирів, яких треба тягнути, відповідно, все вказує на продовження руху, крім макроекономічних новин, но вони міняються як часи. Розумієте, міняються як носки кожен день. Отак міняються ці макроекономічні новини. От, навіть монета Трампа, я дивився, ну, по баксу коштувало, це ж просто капець. Просто капець, друзі. Ось, плюс, що хотів би сказати, я дуже за себе особисто пишаюся, тому що я підготував своє ком'юніті, можете бачити мій чат мого закритого клубу. Як бачите, дуже приємно читати, що коли от мої боти, що я настроїв ботів, зробив оновлення, я писав це в своєму телеграм-каналі, обов'язково підпишіться, всі мої боти вистояли цю просадку, зберегли гроші, все окей. В деяких учасників клубу вже навіть позакривалися плюси, я це виставляв в своєму телеграм-каналі, я дуже радий, що зробив такий інструмент, який в першу чергу зберігає кошти і ще й заробляє, а не от ліквідує як всіх. Тобто всіх ліквідували, як бачите, люди пишуть, це добре, що Богдан так налаштований, що переживають такі сквіди. Бачите, все окей. А в інших клубах, якщо є схожі боти, їх просто взяли і поліквідувало. Ось. Далі, що там у нас?
Ось, з усього, хто займається криптою, Боді навчив мене, що таке ризик і як зберігати свій капітал. Чому? Та тому що, блін, у моєму закритому клубі в розділі навчання є такий величезний відос на час зняти, ось я вам його покажу, як багатіти завжди, формула багатства. Тобто в цьому відеоролику я розібрав свою помилку, втрату в $1 мільйон, повністю розібрав перспективу росту капіталу і показав, що дійсно бувають такі моменти на ринку, такі чорні лебеді, як до них бути підготовленим, як на них не втратити, а ще й на ньому заробити. Тобто, ну я дуже, ви знаєте, я більше в цьому році готувався до того, щоб не так сильно заробити, як вже більше ніколи не втрачати. І от моя формула зараз – це багатіти завжди. Ну, як ви бачили в моєму каналі, мої боти вистояли, вже є навіть от take profit по ручній угоді з бота я зробив. Ось, є певні клуби, ось люди мені пишуть, що бот після кривавої просадки заробив і навіть не був ліквідований. Тобто я пишаюся своїм продуктом, я пишаюся тим, що, ну, я зміг зробити так, щоб люди зберегли кошти, розподілити. Я їх всіх старався, я багатьом, ну я дуже багатьом прям в чаті сидів в цей день, до 3 ночі я сидів, всім відписував, всім допомагав, максимально старався людей зберегти від втрати, тому що, ну, зараз моя така місія життєва, що я людям допомагаю, я зробив цей відеоролик, тому що мені публічно не було вигідно таке робити, що я втрачаю гроші, ну як це? Але я зробив це, щоб люди збереглися. Плюс я завів новий душевний YouTube канал, зроблений так само на те, щоб людям допомагати в будь-яких складних ситуаціях. В цій ситуації я пораджу відеоролик, який називається «Поразок не існує». Обов'язково подивіться цей відеоролик, подивіться оцей відеоролик. Ну, розумієте, подивіться, будь ласка, я зараз, моя життєва місія така зараз, що я хочу, ну, як мінімум, зберегти людей від втрат, від того, щоб вони далі заробляли, накопичували свій капітал та багатіли завжди. Я дійсно стараюся, і хто мене знає давно, він це бачить, друзі. На цьому буду завершувати цей відеоролик. Обов'язково підпишіться на мій канал, підпишіться на мій телеграм-канал. У мене корисні матеріали багато, я стараюся людям допомогти. Бачите це, не бачите, але дійсно я все стараюся робити максимально щиро. Я сильно співчуваю всім, хто втратив цієї ночі. Але знайте, поразок не існує. Ось і все, друзі. Всім пока.